Мінськ був пасткою для Путіна, а те, куди ведуть Зеленського, буде пасткою для України. Найважливіше у подвигу героїв Крут – це те, що вони виграли час. Саме тому стратегічно битву під Крутами можна вважати перемогою, бо виграно час для дипломатії, для того, щоб українська делегація на переговорах з центральними державами показала, що Україна існує, що українська незалежна влада контролює столицю і може зупиняти набагато переважаючого ворога. Зараз ситуація дуже подібна, звичайно, в іншому масштабі. Збройні сили України, всі сили оборони стримують агресора, зменшують до абсолютного мінімуму його просування, кров'ю і жертвами даючи час. Час українській владі вирішити те, що її обов'язком – домогтися припинення вогню. Домогтися припинення вогню на тих умовах, які будуть не зрадою, які не означатимуть, що Україна програла, а які дозволять, набравши сил, не просто зупинити, а вигнати російського агресора до іншого способу. Чи відповідають на це питання ті переговори, які зараз веде українська влада, які проводить Зеленський і за його дорученням делегація? Поки що нам розповідають, що йде якийсь тристоронній, тепер уже буде двосторонній з рашистами на третій формат. З нього якимось чином випали європейці, хоча саме Європейський Союз багато в чому врятували від катастрофи, до якої призвела неоковирна зовнішня політика Зеленського на центральному Подякою за це, в лапках, стало намагання якось порішати все самим, повірити на слово делегаціям інших країн і відомий виступ Зеленського в Давосі, де Європа нам винна, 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 винна. Ну а раз так, ми побігли розмовляти де. Що нам там обіцяють? Нам обіцяють якесь невідомо яке перемир'я, поки що на це рашисти не погоджуються. Нам обіцяють вступ до Європейського Союзу якимось чином, причому е, українська влада відмовчує, що йдеться про вступ без права голосу, без доступу до європейських фондів і без доступу до європейських ринків. Але навіть і цього європейські колеги дати не готові, бо Україна не готова. Тому що в Європейський Союз не вступають, накладаючи незаконні санкції проти лідера опозиції. Не вступають, викидаючи з ефіру телеканали, і не вступають, розводячи тут авторитарний режим. Так воно не працює. Ви спочатку станьте Європою, а потім туди йдіть. Ну і вишенька на торті – це, звичайно, територіальне питання. Бо е, зараз рашисти прямим текстом кажуть, що вони будуть е, вимагати виведення Збройних сил України з усього Донбасу. Не розуміють, що ще роки за нього воювати, і тому вони хочуть примусити це зробити без війни. Знаєте чому? А тому, щоб створити в Україні громадянський конфлікт. Вони дуже цього хочуть. Вони розуміють, що сила на силу можуть не потягнути, і тому вони хочуть, щоб ми воювали між собою. Це от їхня логіка, це їхній проект. Поки що, на жаль, ми не бачимо жодних зусиль з боку української влади, щоб з цієї пастки вислизнути.
Ніж був пасткою для Путіна, а техніка візит Зеленського був пасткою для України. Треба негайно, щоб Володимир Зеленський прийшов до Верховної Ради, зустрівся з керівництвом фракції, обговорити, як із цим пасткою. Дякую.